До нас в клініку лапароскопічної хірургії завітала така чарівна пані, звуть її Оксана. 1,5 року назад ми виконали операцію з приводу метаболічного синдрому. Ну і бачимо через 1,5 року такий от приємний для нас результат. Ну і більш приємний це для Оксани. І вона нам зараз трішечки розповість про весь цей процес, коли, як, чому вирішила прийти до нас в клініку і отримати такий, як для мене, ну, супер результат.
Надзвичайно.
Так, Оксана?
Так, це насправді супер результат. Дуже довго вагалася і напевно, що всі варіанти, які можна було, всі таблетки, дієти, і марафони, все, що можна було перепробувати, я перепробувала все в цьому житті. І все завжди поверталося, як говорять, і ще приводили за собою пару кілограм. Дуже довго вибирала клініку, саме знайшла вас по гарним рекомендаціям і вам надзвичайно вдячна, що саме попала у ваші надійні руки. Операцію зробила 29 січня 2022 року. І на сьогоднішній день мій результат мінус 50 кілограм.
Ну, не повіриш. Я не повірив.
Я дуже задоволена, тому що не змінилося тільки моє тіло, змінилося все в моєму житті. Все в моєму житті помінялося, все на краще.
Тобто ви зважились на цю операцію, я все пояснив, як воно буде відбуватися і так далі. І ваше відчуття і враження, як ви перенесли саму операцію і ранній післяопераційний період, як відбувалось харчування перший місяць і як зараз ви харчуєтесь, і наскільки ви себе відчуваєте повноцінно в плані харчування.
Ну, перші дні, звісно, там тільки пити. Я почувала себе прекрасно, на третій день я вже поїхала додому, на четвертий я вже вийшла на роботу.
От.
Тому що робота не дозволяє довго залишатися вдома. Я не відчувала ніякої ні слабості, ніякого дефіциту. Абсолютно я була повністю повноцінна, працездатна людина. То, що потрібно було притриматися дієти, там спочатку все то, що жидке, варили бульйончики, узвар, таке, потім все так, як було прописано, все їли. Дефіциту в мене не було. Так, щоб було якесь обезсилення, теж не було. Я працювала, як всі люди.
Ну, звичайно, тобто дотримувались рекомендацій, рідка жорстка дієта перший місяць, потім тверда їжа і потім всі.
Так, так. Зараз я харчуюсь повноцінно, я їм все, що хочу, коли хочу. Ну, правда, по чуть-чуть, і мені цього достатньо, щоб мати силу.
Да. Ну і бачимо результат, Оксаночка, так.
Так?
Ну, ви ще щось хотіли сказати, що за ці 1,5 року на вас дивляться, ваші знайомі не пізнають, і реакція оточуючих на ваші зміни, які відбулися.
Так. За ці Да. Да. Багато хто не впізнає, багато хто слідкує і бачить ці зміни, всім не питаються, як це відбувається. То на сьогоднішній день я вже приїхала зі своєю подругою, це вже п'ята людина, яка після мене робить цю операцію, яка мною саме моїм результатом надихнулася.
Це дуже приємно нам для клініки.
І сьогодні, кстати, теж був дзвінок, щоб дивлюся по твоєму інстаграму, такі зміни, розкажи, що ти робила. То буде ще один клієнт.
Ну, ми завжди.
Всім рекомендую від душі, тому що це справді операція, все дуже легко і просто. Ну, і хто хоче поміняти своє життя, то потрібно це робити.
О, особливо.
І не пожаліла ні одної секунди, що я це зробила.